Традиційним покладанням вінків та квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років завершилася низка загальноміських заходів, присвячених Дню захисника Вітчизни.
Святковий ранок двадцять третього лютого представники Військово-морських сил України, Чорноморського флоту Російської Федерації, інших частин та з'єднань Севастопольського гарнізону, керівництва міської влади, ветерани Великої Вітчизняної та Збройних сил зустріли пліч-опліч біля вічного вогню на центральній площі Севастополя. Традиційним для нашого міста заходом, покладанням квітів до меморіалу героїчним захисникам, ми віддаємо шану пам'яті загиблим героям, перед якими сучасне покоління у неоплатному боргу.
Этот памятник выбран не случайно, чтобы э, все помнили, какая огромная армада э, наступала на Севастополь и какое огромное количество отдали свою жизнь за свободу и независимость и Севастополя, и, конечно, бывшего Советского Союза, нынешней Украины.
День, коли шанують захисників вітчизни, теж є своєрідним містком між славетним минулим і нашим мирним сьогоденням. Моряки Національного військового флоту це свято зустрічають на бойовому посту, готові в будь-яку мить стати на захист батьківщини.
День защитника Отечества – это святой день в нашем государстве. Он на истории, на истории совместной. Защитники Отечества в Севастополе демонстрируют последовательно и государству Украина, и государству Россия, и всему миру о том, что э, другие сейчас угрозы, против, о которых надо думать. Терроризм, пиратство на море. Мы не должны готовиться защищать друг от друга. Мы должны готовиться защищать наши народы от общих угроз. Что мы делаем успешно здесь совместно с Черноморским флотом Российской Федерации.
З особливими почуттями зустрічають свято двадцять третього лютого наші ветерани. Воно повертає їх у дні молодості та бойової слави. Незважаючи на те, що з кожним роком все менше серед нас справжніх свідків останньої великої війни, їх естафету підхоплюють воїни-інтернаціоналісти та ветерани Збройних сил.
Они подняли знамя ветеранов Великой Отечественной войны и продолжают нести молодому поколению традиции, мораль. Вот это для нас главная задача, чтобы наши сыновья, дочери, внуки, правнуки были достойны подвига своих дедов, отцов и даже сейчас уже и прадедов.
Ще одним підтвердженням унікальності нашого міста є єдиний в Україні військово-морський ліцей. І цього дня почесну варту біля символу пам'яті вічного вогню довірили нести саме його вихованцям, як гідним нащадкам бойових традицій захисників вітчизни.